Золота осінь. Пошук грибів продовжується і в листопаді. Що можна знайти? Знайшов опеньки. І такі вон рядівки, рядківки, хто як каже, гливи. От вони так виглядають. Правда, червиві. Зараз покажу якусь інакшу. От він, грибочок. Рядівка або глива по-нашому. Цей гриб не є дуже їстивний, він умовно, його дуже добре треба відварювати і вважати на нього. Є такі самі фіолетові, там ті, правда, набагато легше переварюються і не є такі токсичні. Просто нормальний гриб фіолетовий. А ці білі, то треба дуже переварювати і вважати. Так що будьте уважні з грибами отакими. Тут ми переважно збираємо білі гриби. Це недалеко від залісся, такий буковий ліс. Тут така дорога, вони ростуть біля дороги і по дорозі. Бачу, вже хтось ходив. Є сліди. Я тут вже не перший. Є стежка. Значить, провіряли. Трохи спізнився. Нічого. Там далі залісся. Грибочки ростуть. Видно, стежки люди ходять, збирають. Продовжуємо пошук. Є багато пеньків тут. Я це вирішив подивитися. Знайшов вже опеньки такі молоді. Треба ще пару днів, щоб вони повилазили з того листя. Листя нападало дуже багато. Ось тут опеньки також ростуть. Будемо шукати. Можна просто йти по, по слідах. Дивитися. Не збирали. Грибни... Грибників багато є таких, як я.
Гриба нема. Ось тут грибочки ростуть. Не знаю, коли шукала, чи сьогодні, чи вчора. Грибів нема. Не розбувають такі пізні гриби. В буковому лісі. Видно, шукали. Тут якраз вони ростуть. Ще одне грибовисько таке урожайне. Ось тут, де сонце світить. Також немає. Дякую. Я пішов далі.